Я хотів би вам дати такий невеличкий екскурс, що таке Вінницька область з точки зору її економічного потенціалу і як це все відбувалось, чому вона розвивалась і в який спосіб, і чому зараз, відверто говорячи, всі, хто не приїжджає в місто Вінницю, Вінницьку область, говорять, що це є європейське місто, що це є європейський регіон, що це є та, та область, яка на сьогоднішній день динамічно розвивається. Я вам хочу сказати, що незважаючи на всі дані статистики, які ви чуєте по Україні, але якщо ви зазирнете е, на сайт Державної служби статистики, ви побачите, що на сьогоднішній день, наприклад, Вінницька область за темпами зростання обсягу промислового виробництва, а це чотирнадцять цілих дев'ять десятих відсотка, знаходиться на першому місці в Україні. Знову ж, якщо ви подивитесь по сільському господарству, побачите плюс чотирнадцять відсотків, це також посідає перше місце в Україні. Навіть такий показник, як непростий в цей час з точки зору інвестування, як, наприклад, обсяг виконаних будівельних робіт будівельними організаціями, Вінницька область з, також одна із найкращих і два плюс два відсотки. Якщо ви йдете по Вінниці, ви бачите, існують крани, люди будуються, і це дає стимул для розвитку. Тому дійсно на сьогоднішній день от, по всім рейтингам, як і місто Вінниця, так і Вінницька область на сьогоднішній день дуже багатьох позицій розглядається як найбільш е, такий регіон, який має динамічні темпи для свого розвитку. Але це було не завжди так, і це не просто береться так. І з огляду на це я вам би от зупинив би на таких двох блоках. І на завершення хотів би тоді вам дати один такий блок, який, що стосується проблематики децентралізації. Це зараз дуже актуальна тема. Більш того, за моїм переконанням, дуже багато того, що сьогодні відбувається в Україні, з точки зору тих процесів, в тому числі на сході України, якщо б своєчасно була проведені реформи в галузі місцевого самоврядування, децентралізації, я переконаний в тому, щоб таких наслідків не було. Але це ми на завершення з точки зору загальної дискусії те, що буде. Що ж таке Вінницька область? І який, по великому рахунку, спадок був? Ну, ви, можливо, там чули колись таких, такі вислови, ну, принаймні, хто старший, в радянському, в радянських часах називали Вінницьку область це цукровий Донбас. Так? Тобто ми також Донбас, тільки називали нас цукровий. Це було пов'язано з тим, що дійсно Вінницька область – це така, один був з найбільш динамічних регіонів, які мали відношення до аграрного спектру. І, відповідно, вся промисловість, промисловий потенціал в значній мірі він був сконцентрований навколо переробної галузі, галузі А П К.
Ну, щоб ми так розуміли, що таке цукровий Донбас, Вінниччина, наприклад, в дев'яносто другому році, на початку лібералізації процесу ціноутворення, вона продукувала вісімсот сорок тисяч тонн цукру. Це, принаймні, це була третина всього цукру, який вироблялося в Україні. Глибина падіння був дев'яносто дев'ятий рік, настільки впало, що Вінниччина виробляла всього-навсього сто дев'яносто тисяч тонн. Тобто падіння було в чотири рази. В Вінницькій області було тридцять дев'ять цукрових заводів. На сьогоднішній день, ну, принаймні рік назад, працювало дев'ять.